На сцені муздрамтеатру імені Ольги Кобилянської десять жінок – справжні леді, які можуть похвалитися не лише своєю вродою, але й талантами. Всі вони вже успішні та заради офіційного визнання ладні поборотися.
Було страшно. Я не знала, як я зможу поєднати домашні справи, двох дітей, школу, садочок, роботу і ще й репетиції. Але мене вмовили подруги, колеги, чоловік підтримав. І от я дуже задоволена, дуже їм вдячна за те, що вони мене так підтримали. Я на цьому конкурсі. Я отримала масу гарних вражень.
Конкурс «Успішна пані Чернівців» проводиться вже в одинадцяте, але він досі цікавий громадськості, впевнені організатори. Тому основну ідею заходу вони не змінювали.
Кожна чернівчанка має право на сцену. Кожна чернівчанка відчуває себе успішною. Неважливо, яка в неї професія. Чи вона одружена, чи вона не одружена, чи є в неї діти, чи ні. Якщо я відчуваю себе успішною в житті, значить, я маю право вийти на сцену.
Десять панянок боролися за звання найкращої в декількох конкурсах. Спочатку вони заявляли про себе віршами в супроводі фото та відео з домашнього архіву. Потім показували свої таланти. Були навіть справжні театралізовані постановки.
Все ж при мені і врода, і дві вищих освіти, і трудовий стаж, а у мого чоловіка лиш два слова на думці – шинок та й шипок.
Зрештою, перемогу в конкурсі здобула Галина Коваль, доцентка Буковинського державного медичного університету. Першою віце-міс стала Юліана Войтів. Але задоволення отримала вся десятка, адже вони всі тепер офіційно називаються успішними пані Чернівців.
З возрастом женщині хочеться теж праздника. От у мене сьогодні це свято. Я зранку відчула, що це не конкурс, це не змагання, це не якісь там перегони, це, це свято.
Людмила Григорчук, Ярослав Левицький. Час новин Чернівці.